Вітаю вас на каналі winauto. І сьогодні у нас чергова серія магнітоли для ваговодів. І якщо у вас Touareg з дві тисячі другого по дві тисячі десятий або Multivan з дві тисячі сьомого, не поспішайте їх продавати. Авто класне, а в нас є цікаве рішення для підвищення комфорту та безпеки користування. Зустрічайте штатна магнітола AbyssAudio. Вона призначена для легкої заміни вашого заводського пристрою на цей багатофункціональний мультимедійний центр. Повністю відповідає по розмірам, збережений штатний вигляд автомобіля і досить привабливий функціонал. І давайте подивимось, що в коробці. Так, дивимось, це оригінальна проводка, плюс канбас-адаптер для підключення всіх штатних функцій. І пакет базовий набір. Що ми тут маємо? Три ю ес бі, виносний мікрофон, аукси, тюльпани, холдер для сім-карти, кабель для підключення камери, джі пі ес-антена, чотири джі антена. Це є. І, до речі, кому цікаво, ось так виглядає магнітола ззаду. Тут є роз'єми для підключення антен, чотири джі, джі пі ес, Wi-Fi антена, радіоантена. Всі роз'єми повністю для підключення і роз'єм живлення. І, до речі, активний кулер охолодження. І полетіли на стенд. Взагалі, в такому форматі у AbyssAudio є чотири лінійки: ес ікс, ем пі, кю ес та кю ікс. Порівняння те те ха знизу під відео, будь ласка, можете ознайомитись. У нас серія ем пе, і давайте пройдемося по те те ха, по залізу. Що ми тут маємо? Android одинадцять, кю лед дисплей, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, процесор ю і ес вісімдесят п'ять вісімдесят один, один і шість гігагерца, чотири гігабайти оперативки та шістдесят чотири вбудованої. Також базові функції, джі пі ес-навігація в режимі офлайн та онлайн, Wi-Fi, чотири джі, робить використання повноцінним в режимі онлайн.
Домашній екран. Розмір взагалі дисплея сім дюймів. Зліва розташовані швидкі іконки, вони налаштовуються. Тут основний віджет може бути навігація або YouTube, наприклад, годинник та музика. І родзинкою цих магнітол вважаю ось ці фізичні кнопки. Вони натискаються м'яко та приємно, їх також можна налаштовувати, і одним легким кліком ви можете визвати навігацію, включити радіо, запустити еквалайзер, перейти по всім додаткам, треки вперед-назад та телефон. А також крутілочки гучності. Кому звично, будь ласка, можна користуватись. Підсилювач звуку Т Д А сімдесят вісім п'ятдесят один. Ось такий широкополосний еквалайзер, звукове поле, водій, пасажир, тил, центр, звукові затримки, регулювання зрізів, підсилення басів та фільтр басів. Тут можна обмежити частоти, які не будуть відтворюватись на вашій акустиці. Високочутливий радіомодуль Philips N X P шістдесят шість вісімдесят шість з функцією ер де ес буде приймати радіо навіть далеко за містом. Підтримка камер переднього та заднього огляду будь-якого формату, також підтримка бортового комп'ютера. І таким чином використання такої магнітоли буде абсолютно повноцінним та комфортним. Отже, не дивлячись на невеликий семидюймовий дисплей, але ж це плата за оригінальний дизайн, магнітоли в цілому досить цікаві та функціональні. Обирайте будь-яку з них і гарантовано отримуйте знижку на установку п'ятсот гривень бонусів за ваш комент до цього відео. Підписуйтесь.